Дем'ян сидів на лавці в парку, тримаючи в руках шаурму, і намагався відганяти від себе нахабних горобців і голубів. Птахи безсоромно дивилися на їжу, яку він ніс, і очікували, що зможуть поживитися. Звісно, така їжа не була особливо корисною, та й завжди існував ризик потрапити на недобросовісного продавця. Але Дем'ян час від часу втомлювався від вишуканих страв, які подавали шеф-кухарі його батька. Інколи після численних обідів у ресторанах йому просто хотілося чогось простого і знайомого. Як от доширак чи шаурма. Раз на місяць чи два він вибирався в парк. Купував собі шаурму, сідав на лавку і насолоджувався моментом. Цього разу, однак, щось було не так. Зробивши всього один укус, Дем'ян зрозумів, що не відчуває голоду. Але й підгодовувати нахабних птахів він не хотів. Це було не через жадібність. Річ у тім, що всередині нього прокидався філософ, який відразу починав міркувати про те, що люди привчають птахів до легкого життя, підгодовуючи їх. Але як тільки настає зима, ці птахи, які звикли до легкого здобутку, залишаються без їжі і часто гинуть, не вміючи добувати її самостійно. Цими думками з ним колись поділився батько, який з малих років привчав сина самостійно заробляти на життя. Батько міг купити Дем'яну все, що завгодно, але навмисне цього не робив, аби не розбещувати сина. Відклавши шаурму на лавку, Дем'ян дістав з кишені телефон і кілька разів прокрутив його в руках, перш ніж відкрити повідомлення. Його дівчина, а можливо вже колишня, Карина, не переставала засипати його повідомленнями з проханнями не ігнорувати її та передзвонити. Але Дем'ян не планував цього робити. Він був надто розлючений на неї. Вона зрадила йому з власним масажистом, а потім, дивлячись у очі, заявила, що це було просто дурістю, бажанням спробувати щось нове. Але у Дем'яна на неї вже були свої плани. Він збирався одружитися з Кариною і навіть вже купив обручку за шалені гроші. Тепер це кільце валялося в шухляді комп'ютерного столу. А сам Дем'ян не знав, що йому робити далі. Він навіть роздумував над тим, що поїхати в інше місто, можливо, навіть за кордон, і почати життя з чистого аркушу. Прощати з зрадницею він не збирався, але боявся, що варто їй з'явитись на горизонті, йому буде дуже важко стримати себе.
Дядечку, вибачте, ви вже наїлися? Пролунало дитячий голосочок, який раптово підірвав Дем'яна від його думок. Перед ним стояла маленька брудна дівчинка, і він одразу її не помітив. Дем'ян кинув на неї суворий погляд і нахмурився. «Чого тобі треба?» – грубо спитав він, адже йому дуже хотілося залишити наодинці з власними думками. Дівчинка, схоже, не розуміла, тому й наважилась наблизитись. «Ви наїлися? Якщо ви більше не будете їсти свій бутерброд, можу я забрати його?» – спитала вона, сором'язливо опустивши голову і тереблячи руки за спиною. Її вигляд нагадував персонажа з дитячого мультфільму. «Він надкушений», – буркнув Дем'ян, усе ще не розуміючи, чому ця дитина так наполегливо просить їжу. «Бери, звісно, мені не шкода, але як ти це їсти будеш?» «Це нічого», – усміхнулась дівчинка. Її очі засяяли від радості. Серце Дем'яна несподівано стиснулось у болісному спазмі. Дівчинка виглядала занадто худою і, можливо, вона справді була дуже голодною. «Знаєш, давай зробимо так. Я віддам цю шаурму птахам, а тобі замовлю нову, не надкушену. Добре?» – запропонував Дем'ян, відчуваючи себе ніяково через те, що запропонував їй їсти їжу, яку він вже надкусив. «А можна я заберу і цю, і нову?» – запитала дівчинка, широко розплющивши очі. «Бо боюся, що однією не наїмся». «А де твої батьки?» – занепокоївся Дем'ян. Озирався навколо, шукаючи, чи не спостерігає за ним хтось із друзів з камерою, аби зняти його реакцію. Але дівчинка поводилась занадто природньо, і це змусило його запідозрити, що щось тут не так. «Ви, напевно, просто не хочете віддавати мені бутерброд, тому й ставите такі питання», – ображено промовила дівчинка, надувши губи. Дем'ян віддав надкушену шаурму птахам, відмітивши про себе, як жадібно дівчинка дивилась на неї і морщилась, коли птахи накидалися на їжу. Разом вони пішли до кіоску, як тільки дві шаурми були готові, дівчинка подякувала Дем'яну і поспішила піти. Вона не стала їсти, а миттєво побігла геть, і її п'ятки блищали на сонці, поки вона віддалялася.
Ця маленька незнайомка зачепила його, і весь залишок дня Дем'ян не міг викинути її з голови. Наступного ранку, всупереч своїм правилам, він знову пішов у той парк, прихопивши з собою домашні бутерброди та кілька пачок соку. Він думав, що домашня їжа буде кращим варіантом для дитини. Купивши собі шаурму, яку вчора не зміг з'їсти, Дем'ян сів на лавку і почав чекати. Незабаром він помітив ту саму дівчинку, яка ховалася за деревом і жадібно дивилася в його бік. Він поманив її пальцем, запитавши: «Знову голодна?» Дівчинка лише кивнула і відвела погляд у бік. «Тримай, це домашні бутерброди», – сказав він, простягаючи їй пакет. «Дякую велике», – промовила вона, схопила пакет і поспішила втекти. Дем'ян вирішив простежити за нею. Обережно рухаючись за дівчинкою, він побачив, як вона зайшла до одного з будинків. Озирався навколо, а потім швидко зникла в підвалі. Можливо, вона бездомна? Подумав Дем'ян. Вирішивши дізнатися, що відбувається, не вагаючись, він пірнув у темний підвал слідом за нею. Запах сирості вдарив у ніс, і Дем'ян зморщився від відрази. Він ніколи не любив такі запахи, нагадуючи про клопотне дитинство. Він боявся щурів, яких колись ловив разом із дворовими хлопцями, і отримав укус одного з них. Дем'ян обережно ступив кілька кроків у темний підвал, намагаючись не привертати до себе уваги. Він прислухався, щоб почути, чи не видає дівчинка жодного звуку. Десь у глибині підвалу лунало шелестіння, наче хтось переглядав папери або розбирав мотлох. Крок за кроком він просувався вперед, поки нарешті не помітив слабке світло, що пробивало крізь щілини старих дощок. Дем'ян підійшов ближче і через маленький отвір у дерев'яних дверях побачив ту саму дівчинку. Вона сиділа на підлозі і ділила принесені бутерброди між кількома ще меншими дітлахами. Вони виглядали ще худішими і знесиленими, ніж вона. В очах Дем'яна зажевріла мимовільна злість, змішана з болем і жалем. Як так сталося, що ці діти опинилися тут, у цьому жахливому місці? Дівчинка помітила, що за нею хтось спостерігає, і різко обернулася. Побачивши Дем'яна, вона спочатку злякалася, але швидко взяла в себе в руки. «Не кажіть нікому, будь ласка», – попросила вона, підійшовши ближче до дверей. Її очі блищали від страху, але в них також була рішучість, властива тим, хто звик боротися за виживання. Дем'ян розумів, що не може залишити дітей у таких умовах, але не хотів їх лякати.
Я нікому не скажу, обіцяю, тихо відповів він, щоб заспокоїти її. Але скажи мені, що ви тут робите? Де ваші батьки? Дівчинка трохи вагалася, але зрештою вирішила довіритись йому. Вона розповіла, що їхня маленька група – це бездомні діти, які втекли з дитячого будинку через жорстокість персоналу. Вони не мали родичів, які могли б їх захистити, і вирішили залишити місце, де їм було лише гірше. Цей підвал став їхнім прихистком, де вони ховалися від холоду і небезпек на вулиці. Ми живемо тут, бо це місце покинуте, і ніхто нас не шукає, пояснила вона, знизуючи плечима. Ми не просимо милостині, бо це небезпечно. Якщо нас знайдуть, нас знову повернуть до того будинку. Дем'ян почув у її словах більше, ніж просто дитячий страх. Це була справжня біль від втрат і постійного відчуття небезпеки. Він відчував, що повинен щось зробити, але розумів, що прості рішення тут не допоможуть. «Можливо, я можу вам допомогти?» – сказав він, уважно дивлячись на дівчинку. «Але вам доведеться довіритись мені. Я спробую знайти безпечніше місце для вас усіх, де ви не будете голодні і не будете боятися». Дівчинка з недовірою поглянула на Дем'яна. «Чому ви хочете нам допомогти? Ви нас не знаєте, ми вам чужі». Дем'ян замислився. Він і сам не знав, чому так перейнявся долею цих дітей. Можливо, їхня безпорадність нагадала йому про те, як він колись сам почувався в дитинстві, залишений на самоті з власними проблемами, хоч і зовсім іншого характеру. Тому що ніхто не повинен жити в таких умовах, нарешті відповів він, особливо діти, і тому, що я можу зробити для вас щось краще. Дівчинка мовчала, але в її очах з'явилася іскорка надії. Вона повернулася до інших дітей і щось тихо прошепотіла їм. Після короткої дискусії вони всі разом підійшли до Дем'яна. «Добре», – нарешті промовила вона, – «ми вам довіряємо. Але якщо щось піде не так, ми знову втечемо». Дем'ян кивнув і посміхнувся. «Тоді домовилися. Давайте почнемо з того, що я знайду для вас тимчасове місце, де ви будете в безпеці. А потім подивимося, як ми можемо вирішити цю ситуацію назавжди».
Він ще раз окинув поглядом підвал, де діти жили, і подумав про те, скільки ще таких історій ховається за дверима будинків цього міста. Можливо, його зустріч із цією маленькою дівчинкою – це лише початок довгої і складнішої дороги. Але він був готовий пройти цей шлях. На цьому його пригоди тільки починалися. Дем'ян ще раз окинув поглядом дітей, помічаючи їхню втому, страх, але й приховану надію. Він зрозумів, що тепер відповідальність за їхнє майбутнє лягла на його плечі. Вийшовши з підвалу, він обмірковував свої наступні кроки. Перш за все, потрібно було знайти місце, де діти могли б залишатися хоча б на деякий час. Він згадав про свого старого друга Олександра, який мав невеликий будинок на околиці міста. Олександр завжди був готовий допомогти тим, хто потребував цього, і міг би прихистити дітей, поки Дем'ян шукав довготривале рішення. Вже за кілька хвилин Дем'ян набрав номер Олександра. Його голос, як завжди, звучав тепло і спокійно. «Привіт, друже! Чим можу допомогти?» Почувся його привітний голос у слухавці. «Олександре, у мене до тебе дуже важливе прохання», – відповів Дем'ян, пояснюючи ситуацію. Олександр уважно вислухав і без жодного вагання погодився. «Привозь їх до мене, я подбаю про все», – сказав він, і Дем'ян відчув, як з його плечей знімається перший тягар. Збираючи дітей, Дем'ян помітив, як ті почали між собою шепотітися. Вони явно були налякані і не впевнені, чи варто довіряти незнайомцю. Але дівчинка, яка була їхньою лідеркою, заспокоїла їх, пообіцявши, що все буде добре. «Ми поїдемо до мого друга», – сказав Дем'ян, спостерігаючи за дітьми. «Він забезпечить вас усім необхідним, і я не залишу вас на призволяще». Діти зібрали свої нечисленні речі, і разом вони вирушили до будинку Олександра. Дорогою Дем'ян розповідав їм історії, щоб відволікти від страхів і вселити в них впевненість у майбутньому. Він розумів, що це лише перший крок, але був готовий піти до кінця, щоб дати цим дітям шанс на краще життя. Коли вони приїхали до будинку Олександра, діти з недовірою оглядали нове місце. Але, побачивши доброзичливу усмішку Олександра і затишний дім, вони трохи розслабились. Олександр прийняв їх як рідних, і невдовзі діти почали розбиратися у своїх нових кімнатах. Дем'ян відчув, як в його душі з'являється почуття задоволення.
Він знав, що попереду ще багато роботи. Але зараз він зробив перший, але важливий крок на цьому довгому шляху. Він пообіцяв собі, що знайде для цих дітей не просто тимчасовий притулок, а справжній дім, де вони зможуть почати своє нове життя.